Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA. І сьогодні ми відправляємося на вилазку. А відправляємося ми в Делятин, живописне селище посеред Карпат. І будемо знімати потяги. Ну що ж, поїхали. А, стоп! Треба ж закупитися продуктів. О, а тепер поїхали!
Ну що ж, друзі, вийшли ми на залізницю Делятин-Коломия і будемо тут ловити потяг. Хочеться сказати, друзі, що це тільки перша вилазка за травень. І все тільки буде попереду.
А тим часом рухаємося по лінії Делятин-Коломия і знімаємо перший потяг. А поруч місце повені 2008 року, коли частково розмило і залізничне полотно. З того часу залізниця була серйозно укріплена.
Просто неймовірна краса. Тихо, спокійно. Неймовірні краєвиди просто.
А рухаємося ми до красивого місця біля скелі.
Прийшли на таке чудове місце зі скелями і дерев'яною, що головне, колією. Це у нас село Добротів. Неймовірна краса тут.
Приєднався до нас мій друг Максим з Делятина, і ми тепер продовжуємо вилазку разом.
Далі наш шлях пролягав на залізницю Делятин-Івано-Франківськ.
Зайняли таке місце поруч з платформою Любіжня.
Далі ми вирішили змінити місце зйомки, але у нас було дуже мало часу. І тут на допомогу прийшли друзі.
Why is it so hard to let you go?
І саме так ми і дістались до красивого місця зйомки.
На такій чудовій кривій пасажирський потяг. І тепер рухаємося назад в Делятин.
Ну що ж, друзі, ця вилазка вийшла досить короткою, однак зовсім скоро вас чекає набагато грандіозніша і краща вилазка. Це відео є поверненням до рубрики вилазок. Тому скоро побачимось, всім па-па!
Друзі, завершуємо нашу вилазку. З нами був Nikolya UA і Міксон. Всім до зустрічі! Відправляємося на вилазку до одних місць. У нас тепер особистий водій на квадроциклі є. Ох!